За теракти у Харкові затримали росіянку. СБУ схопила ймовірну організаторку вибухів, 45-річну громадянку Росії із позивним «Тереза». Зокрема, їй закидають підрив на початку цієї доби стели з українським прапором на проспекті Правди. Росіянка працювала у так званому Міністерстві держбезпеки ДНР. За даними речника СБУ Маркіяна Лубківського, на початку минулого року жінка була активною учасницею харківського антимайдану. Удома в Терези знайшли саморобний вибуховий пристрій, військове спорядження та антиукраїнську символіку. Підрив стели правоохоронці класифікували як теракт. Сам монумент під час вибуху встояв, втім його демонтували, адже була загроза падіння стели.
Причетність до інших вибухів, тобто чи це серія, чи це якийсь поодинокий вибух, буде з'ясовувати слідчим шляхом. Єдине, що ми на даний момент можемо сказати, що, скоріш за все, що цей вибух, як і кілька останніх у регіоні, спрямовані на залякування населення, на дестабілізацію ситуації.